Я Україна, вільна та сильна країна, молода красива дівчина, яка має власне коріння, яке проростає глибоко в історію. Мої діти українці, хоробрий та сміливий народ, який має свою землю, свою мову, свою культуру.
Україно, земле рідна, земле сонячна й хлібна, ти навік у нас одна, ти, як мати, найрідніша, ти з дитинства наймиліша, ти і взимку найтепліша, наша отча сторона.
Добрий день, дорогі друзі! Вас вітає Рій Лисичанського ліцею номер 7 "Козацька фортеця". Вітаємо вас з добрим, мирним, світлим і святковим днем. Всіх вас з Днем прапора та 33-ї річниці незалежності України.
Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь. За тебе, рідна і єдина, щодня я Богові молюсь.
Кожна держава має три найголовніші символи: гімн, прапор та герб. І є такий символ і у нашої держави.
Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави.
Символами України є чисте небо – символ миру, та пшеничне поле – символ достатку.
Україна – це безкраї простори, мальовнича природа, це золоті ниви пшениці, це ліси, моря та ріки. Україна – це квітучі сади, стежина до хати, шепіт вітру і шелест дощу, це спів птахів і рожева мальва під вікном. Україна – це росяні ранки і зоряне небо. Краса цього краю вражає, захоплює, чарує.
Квітуй, Україна, та так, щоб почули, що є на планеті красуня така, і щоб волиняни, полісці, гуцули чи то слобожани – єдина сім'я.
Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.